Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги точний місячний календар стрижок та фарбування волосся на листопад 2024 року. І зараз я розповім, коли робити стрижки, фарбування, тонування волосся у листопаді 2024 року за місячним календарем, щоб стрижка довше зберігала форму, колір, щоб волосся було здорове та виглядало гарно. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 листопада – молодик у Скорпіоні. У цей день не рекомендовано робити стрижки та фарбувати волосся, бо результат може бути неочікуваним. 2 листопада – зростаючий місяць у Скорпіоні. Це вкрай нестабільний знак для волосся. Стрижка у цей день підходить лише для слабкого і тонкого волосся. Вона його зробить жорсткішим і густішим. Цей день підходить для оздоровчих процедур та для живлення волосся. 3, 4 та 5 листопада зростаючий місяць у Стрільці. Це невдалі дні. Якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, то у ці дні краще не стригтися. Волосся після стрижки дуже швидко відросте і буде неслухняним. Фарбування волосся у ці дні теж може не виправдати ваших очікувань. 6 та 7 листопада зростаючий місяць у Козерозі, а це дуже вдалі дні. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї волосся менше січеться, стає густішим, міцнішим, випадіння скоротиться. Фарбування і тонування теж пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. 8 та 9 листопада зростаючий місяць у Водолії. І це гарні дні для експериментальних і екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся. 10 та 11 листопада зростаючий місяць у Рибах. Це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість і лупа. У ці дні рекомендовані лише оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури для волосся. 12 та 13 листопада зростаючий місяць у Овні. Теж невдалі дні. Стрижку та фарбування краще відкласти. Вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури для волосся.
14 листопада зростаючий місяць у Тільці. Це гарний день. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії. Його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення та тонування. 15 листопада. Повня у Тільці. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. 16 та 17 листопада спадаючий місяць у Близнюках. Це невдалі дні. Стрижка прискорить ріст волосся, воно стане неслухняним. Ці дні підходять лише для завивки та тонування волосся. 18, 19 та 20 листопада спадаючий місяць у Раці. Це теж несприятливі дні. Волосся після стрижки та фарбування стане неслухняним та тьмяним. Рекомендовані лише оздоровчі та живільні процедури для волосся. 21 та 22 листопада спадаючий місяць у Леві. Це чудові дні для відвідування перукаря. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижки, укладки, фарбування, тонування, знебарвлення. Дуже гарні дні, тому поспішіть до перукаря. 23, 24 та перша половина 25 листопада, спадаючий місяць у Діві. І теж гарні дні, чудово пройдуть фарбування, зафарбовування сивини, тонування. Стрижка, зроблена у ці дні, довше збереже свою форму, кінчики не будуть сіктися. Друга половина 25, 26 та 27 листопада, спадаючий місяць у Терезах, а це несприятливі дні. Після стрижки волосся почне швидше рости, стане повітряним і неслухняним і може погано піддаватися укладці. Рекомендовані лише оздоровчі процедури. 28, 29 та 30 листопада, спадаючий у Скорпіоні. Це вкрай нестабільний знак для волосся і невдалі дні. Стрижка підходить лише для слабкого і тонкого волосся, яке вона робить жорсткішим та густішим. Дні підходять для оздоровчих процедур і живлення волосся. Тож, підведемо підсумки. Найкращими днями для стрижок та фарбування волосся у листопаді будуть наступні дати: 6, 7, 8, 9, 14, 21, 22, 23, 24 і перша половина 25 листопада. Я бажаю всім гарних зачісок цієї осені.